Перше, що ми надзвичайно горді, що місто Черкаси в такій кількості наших спортсменів представлено на Паралімпіаді в Парижі. І я скажу, що ми переживали за виступи наших хлопців, ми вболівали. І в першу чергу я впевнений, що кожен виступ нашого спортсмена він був присвячений героїзму наших хлопців, які зараз на сході нашої країни боронять нашу землю. Дякуємо Збройним силам України за можливість провести цей захід. Дякуємо нашим спортсменам і впевнений, що наступного разу ми отримаємо кращі результати і будемо рухатися вперед, і будемо рухатися всі разом до нашої спільної, не тільки спортивної, а до нашої спільної перемоги. Дякуємо вам, слава Україні!
Хочу подякувати міському голові, тому що на протягом всієї своєї спортивної кар'єри він нам допомагає і завжди паралімпійці, наш паралімпійський рух, він на рівні з олімпійцями, і ми завжди в своїй збірні ставимо в приклад місто Черкаси, тому що ми завжди отримуємо стипендії, завжди отримуємо подяки, і це для нас дуже важливо.
Дякую.